Ми завершили монтаж каміна для молодої сім'ї, яка захотіла мати альтернативне якісне джерело тепла. Це виявився кутовий камін від компанії Gavryliv&Sons. Ми його змонтували, підключили до димоходу, димохід змонтували, зробили розгалужену систему теплого повітря по кімнатам. Ну що, пішли покажу, як це все виглядає зблизька в роботі. За мною. А ну, швидше, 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 швидше. Оу. У вас будинок і ви шукаєте надійне джерело тепла, рекомендую камін від компанії Gavryliv&Sons. В нашому прикладі кутовий камін шириною скла 82 см, висота 50 і бокове скло 40 см. Від цього каміна ми зробили систему розгалужених теплих каналів по кімнатам. Ми обігріваємо додатково 3 кімнати. Площа даного будинку становить 180 метрів квадратних. Ми можемо цим каміном обігрівати цю всю площу. Що ми тут в цьому проєкті зробили? Перше, загільзували димохід. Друге, підвели повітря з вулиці. Для якісної роботи каміна потрібно обов'язково дотримуватися правил монтажу решіток. Потрібно максимальна кількість холодного повітря з кімнати, щоб ось тут ви отримали тепле повітря. І знаєте, що цікаве? Коефіцієнт корисної дії даного каміна становить 82%. Це екологічно чистий камін. Економите на опаленні, використовуєте невелику кількість дров, а отримуєте багато тепла, тому що 80% енергії залишається у вашому будинку. Ще одна молода сім'я захотіла мати класний камін. І ми це зробили. Ми їм змонтували альтернативне джерело тепла в їхньому будинку. В них вже буде тепло, затишок і любов. Звертайтесь до компанії KAMINCN, і ми вам допоможемо підібрати саме ваш камін, проконсультуємо, покажемо його переваги, змонтуємо і навчимо вас ним користуватися. Ми подаруємо вам тепло і затишок у вашому домі.